Як би ми, небайдужі люди або навіть організації, не намагалися допомогти людям в зоні проведення антитерористичної операції, внутрішньо переміщеним особам, якщо це не буде зроблено системно на державному рівні, успіху ми не бачимо. Особливо в умовах обмежених державних ресурсів і за необхідності координації зусиль всіх суб'єктів, які намагаються допомогти. Ми багато любимо декларувати благі наміри, але не надаючи механізмів, інструментів, як ці благі наміри будуть перетворюватись в конкретні дії, ми фактично дискредитуємо самі ідеї. Так от, перше, що треба зробити, це ухвалити відповідний закон, який би був інструментом допомоги внутрішньо переміщеним особам. І друга обставина – це об'єднавши зусилля і громадськості, і державних інституцій, і органів місцевого самоврядування, і політичних сил, задля того, щоб цей закон максимально ефективно працював. Ми не хочемо когось звинувачувати. Ми намагаємося об'єднати зусилля всіх, не шукати винних, а дати інструмент максимально ефективно використовувати ресурси суспільства і держави для того, щоб допомогти таким людям. І в цьому контексті ми, говорячи про необхідність ухвалити законопроект, представлений партією розвитку, щодо долі внутрішньо переміщених осіб, допомоги їх, ми пропонуємо, крім того, ще й провести в парламенті громадські слухання, щоб зібрати всіх зацікавлених осіб.